Я хотів, по-перше, подякувати всім тим, хто зараз приїхав для того, щоб підтримати не Атрошенка, а підтримати місцеве самоврядування, тому що на сьогоднішній день питання дійсно майбутнього нашої держави, майбутнього і вибору кожного з українців, які вибори вони можуть зробити, і посунення представника громади 300-тисячного міста, як Чернігів, це такий, знаєте, перший випадок в історії України, який вкрай поганий, вкрай небезпечний, тому що місцеве самоврядування – це є базисом демократії, і сьогоднішнє рішення – це виклик демократії в Україні. І питання в чому, якщо ми боремося і не хочемо стати частиною авторитарної країни, ми ні в якому разі не повинні робити авторитаризм в нашій країні, де телефонне право, де рішення незрозуміло кого лишає громаду повноважень. Такий прецедент може бути до будь-якого мера, який рятував своїх мешканців, вивозив безкоштовно, на швидких, на автобусах. Укрзалізниця вивозила в найбільш безпечні місця на заході країни чи за кордон. І мери робили все для того, щоб врятувати життя мешканців громади. Що стосується родини, на сьогоднішній день ми знаємо, 35 мерів було вкрадено. 4 з них, які на сьогоднішній день знаходяться в полоні, ми не знаємо де. А коли твою родину взяли в полон, коли приставили зброю до голови, ну, дуже такі, знаєте, адекватне рішення може будь-який керівник приймати. Тому врятувати родину для того, щоб не було слабкого місця для керівника міста, громади, це вкрай важливо. І переконаний в тому, що ті речі, які зробив Атрошенко як керівник міста Чернігова, можна таким же самим чином говорити про мера Бучі, Гостомеля, Ірпеня, мера Києва і багатьох інших мерів, які робили все для того, щоб врятувати життя безкоштовно на комунальному транспорті, вивозили людей і на захід країни, і за кордон. Тому є всі у нас підстави говорити, що право, телефонне право працює, і це пов'язано виключно з політичною боротьбою, в якої громада міста Чернігова стала заручником. Ми будемо оскаржувати це рішення, справедливе в лапках рішення, якщо ми хочемо стати європейською громадою, в європейських судах.
Якщо Україна хоче стати європейською країною, рішення повинен приймати Європейський суд. Побачимо. І в цьому напрямку боремось. У нас є зовнішній ворог. І вкрай не хотілося б, щоб були політичні ігри для того, щоб внутрішні якісь були ігрища чи боротьба. З цим ми послаблюємо країну. Нам потрібно об'єднуватися і ні в якому разі такими речами не займатися. Але ми бачимо, політика, на жаль, в деяких головах, деяких людей, які мають телефонне право з високих посад, на сьогоднішній день існує в нашій країні. Це не європейський метод. Крапка.
Друзі, я ще раз хочу подякувати всіх, хто підтримав. І я щасливий, що таке рішення, начебто відсторонення, начебто потрібно мені дуже нервувати з цього приводу. Насправді я щасливий від того, що це рішення обов'язково і однозначно ляже в скарбницю тих речей, які колись це буде остання крапля для того, щоб врешті-решт країна не тільки воювала і декларувала, що вона воює за демократичні цінності, а щоб вона і дійсно стала демократичною. А за це ще буде попереду у нас, я думаю, з такими рішеннями ще у нас треба буде повоювати за демократичну країну.
Є дух, є буква закону. В даному випадку, на мою думку, ні буква, ні дух закону не були підтверджені нічим. Адже людина, коли спасає свою сім'ю, коли вивозить, сама дружина виїжджає без чоловіка, чоловік виконує свої обов'язки за границю, щоб спасти своїх двох дітей. Це є дух, який не був оцінений, а буква закону. Яка тут корупція, яку вигоду має мати голова чи будь-хто з нас, коли спасає своїх людей. Він не думає про те, на чому, на якому транспорті. Ми всі приймали в тому участь, і тоді нас всіх треба взяти і посадити, всім відлучати. Ну, це якраз цей приклад, коли влада вирішує таким адміністративним методом просто побудувати авторитарний режим, де не будуть інакомислюючих, де не буде людей, які здатні боротися за демократію. А я думаю, що Україна вже доказала, що ми боремося за демократію, і демократія в цій державі буде обов'язково. І зараз під час війни ми повинні бути одним цілим, а не роз'єднувати і не вирішувати свої політичні проблемні питання. Дякую.
Слава Україні!
Андрій Івановичу, як ви прокоментуєте дане рішення?
Коли було засідання минулого тижня, я мав переконання, що власне сьогодні буде виправдальний вирок, і ця справа просто піде в минуле, тому що я вважаю цілком мудрим в часи війни, коли гинуть наші герої, коли складна ситуація на передовій, фінансувати людей, які оце копаються всередині, так?
Я думаю, що кожен з мерів повинен дбати про своїх громадян. І так як мер Чернігова це робив, коли атакували місто росіяни, ну це був приклад, ми всі тим захоплювалися. Є державна нагорода. Тому я не розумію сьогоднішнє рішення суду. Я думаю, що це удар, дуже серйозний удар. Мені просто болить всередині від такого рішення. Я чомусь думаю, що, знаєте, як колись в народі говорили, говорять, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Однозначно, що місцеве самоврядування буде перемагати, тому що війна триває, ми кожного дня повинні приймати рішення. Ну завтра кожного з нас можуть засудити за ті чи інші речі. Ну, таке життя, що ж робити. Потім будуть інші процеси, потім будуть героїв України присвоювати. Життя. Дякую. Дякую.
Дякую.
Ей, щось песимістичне.
Ні, я.
Настрій у тебе, настрій у тебе.